Ми получали вакцинацію, це і калоприйомники, це і підгузники, це і туберкулін, це медикаменти для невідкладної допомоги, це і реактиви. Це все було закуплено приблизно на 4,5 мільйони на рік. Нам не тільки зробили капітальний ремонт, а ще й благодійно нам переданий електрокардіограф, аналізатор, пульсоксиметри, мішки амбу і друге обладнання, це і тонометри. Тобто все те для того, щоб покращувати якість надання медичної допомоги. Ось відповідає по телефону, тому що пацієнти, вони телефонують, а телефонують вони часто, а це гарно, що вони телефонують.
Реєстратора. Один буде відпускати по
На українській мові вам відповідає реєстратор.
Другий раз.
Як вам?